Доброго дня! Пропоную ось таку арку на переднє ліве крило на Мінік Hatch. Передня ліва арка. Стан запчастини дивіться на відео. Тут є невеличкий нюансик, поцарапано, але це можна зробити. Тобто це не є критично, це не поломано. Це можна нагріти феном і зробити. А так, в общем, запчастина в ідеальному стані, без дефектів. Стан запчастини видно на відео. Зараз покажу з обратної сторони дану запчастину. Це є катафот, який світиться. Рік випуску тут був 2018. Номер запчастини на відео є. Запчастина в хорошому стані. Кого цікавить дана запчастина, прошу телефонуйте або пишіть мені на Viber для замовлення. Можу відправити почтою, а також підписуйтесь на мій канал в Ютубі.